Доброго дня, шановні друзі. Я маю честь бути присутній на цій прес-конференції і проінформувати вас, що а, спільно з Міністерством охорони здоров'я наші дві команди а, буквально вчора завершили процес імплементації одного дуже важливого рішення, яке стосується мільйонів українців. На виконання доручення уряду, незважаючи на величезний спротив з боку певних кіл і певних так званих псевдоекспертів, вчора було зареєстроване рішення Міністерства охорони здоров'я, Міністерством юстиції про запровадження в Україні нових стандартів клінічних протоколів. Більш детально, звичайно, колеги розкажуть про ті новації, які очікують наших громадян, пацієнтів і лікарів після набуття чинності цього рішення. Я, з свого боку, можу сказати, що воно набуває чинності з поточної п'ятниці, тобто буквально через декілька днів після публікації. І фактично це ще один дуже потужний крок по прибиранню радянщини з українського правового поля, з тих сфер життя, які стосуються кожної людини. Радянщина полягала в тому, що нас лікували по радянському стандарту, нам фактично нав'язували радянські стандарти в багатьох сферах життя, в тому числі і в питаннях медицини, якої фактично в Україні повноцінної немає. І те, що МОЗ розпочав дуже амбітну реформу системи медицини, це величезний, величезний крок вперед. Ми, з свого боку, як команда Міністерства юстиції, будемо у всьому підтримувати наших колег і партнерів з МОЗу, і не тільки в запровадженні клінічних, нових клінічних протоколів по лікуванню, але і в тих реформах, які зараз фактично на порядку денного парламенту щодо побудови нової української системи медицини. Можу сказати, що протягом роботи над даним документом ми мали дуже багато звернень, сигналів про те, що неможливо застосовувати в Україні клінічні протоколи Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Японії та інших цивілізованих країн, тому що медицина зупиниться, наших пацієнтів не зможуть лікувати по цим протоколам. Але ми прийняли спільно з колегами принципову позицію, і дійсно я вважаю, що це історичне рішення, коли на території України будуть застосовуватися провідні клінічні фактично маршрути і клінічні протоколи по лікуванню, які застосовуються у всіх цивілізованих країнах світу. Я хочу вас всім всім привітати і більш детально, напевно, Олександр розкаже, що тепер очікує наших пацієнтів і наших лікарів, починаючи з поточної п'ятниці. Дякую.